Про закриття навчальних закладів у Хмельницькому районі говорилося багато. Лише за цей рік районне керівництво планувало закрити сім шкіл. За допомогою депутата районної ради від партії «Фронт змін» Дмитра Безпалова навчальні заклади поки вдається відстоювати. Проте наразі робиться все, аби провести так звану оптимізацію шкіл.
Відповідно до цього розпорядження вказано, що дуже важко отримувати школу, нібито дуже велике фінансове навантаження і економічно невигідно ці, ці школи утримувати.
Чутки про хмельницьку оптимізацію навчальних закладів доходили до Києва і раніше, адже недарма народний депутат України Леся Оробець відвідувала обласний центр у лютому з цього питання. Тоді, як і зараз, обіцяли шкіл не чіпати. Проте, виявляється, для чиновника обіцянка нічого не варта, коли потрібно нібито економити кошти.
Я зараз веду дуже активну боротьбу за збереження школ у Хмельницькому районі. І хочу сказати наступне, що пан Коліщак буде нести відповідально, буде, буде відповідати за ті дії, які він зараз робить. Він мені вже погрожував там судами і так далі. Будь ласка, хай на мене подає в суд за всі мої сьогоднішні слова, що я кажу, що він поза законом скорочує школи у Хмельницькому районі.
Я можу лише підтвердити, це правда, він, він навіть за своєю посадою не має права цього.
Народний депутат України Леся Оробець, перебуваючи у селі Малиничі Хмельницького району, наголосила, що дане питання триматиме на особистому контролі. Адже вже не вперше чує про те, що депутату Хмельницької районної ради Дмитру Безпалову погрожують через його діяльність. А ось на контакт із депутатом Верховної Ради керівництво Хмельницького району чомусь йде неохоче.
Зі мною спілкувалися працівники Ес Бе У, працівники міліції. Голова адміністрації мені погрожував, що якщо я не перестану підбурювати людей, він мені особисто так підбурить, що мені буде мало.
Це той, що Коліщак, да?
Поліщак.
То він такий фраєр, оце от розказувати, кого він буде на Дмитра спускати, якого міліції, яких ес бе у, щоб він не давав школи закривати. А коли до нього приїжджає народний депутат проконтролювати ситуацію, то його фізично немає. Він зображає себе важкохворого.
В рамках свого візиту на Хмельниччину Леся Оробець відвідала також місто Дунаївці. Тут протягом чотирьох років люди борються із власниками пінопластового заводу, який, не дивлячись на всі судові постанови та заборони, продовжує працювати. Городяни втрачають здоров'я, завдається значна шкода довкіллю, проте управу на власників виробництва досі не знайшли.
Незаконне виробництво, що ж тут закривати? Міліція і прокуратура не має повноважень зайти на територію. Зараз влада тікає від нас по цьому питанню.
Як зазначила Леся Оробець, подібна ситуація не є чимось новим для України. Адже сьогоднішні можновладці всі свої зусилля спрямовують на збагачення власних кишень, не думаючи про народ. Чого варта тільки ситуація із цінами на молоко. Тут заготівельники закуповують його по гривні шістдесят за літр. Чи є ця ціна справедливою? Питання риторичне. На фоні ситуації, що склалася в країні сьогодні, смішними виглядають соціальні ініціативи гаранта Конституції, на реалізацію яких потрібні чималі кошти. А де ж їх взяти?
Які є варіанти? Перший – позичити. Позичити де-небудь за кордоном. Другий варіант – надрукувати. До чого приводить друк грошей?
До інфляції. Це найдурніший податок, бо це податок на всіх. Це значить, що ви сьогодні принесли зарплату, завтра вже на неї можете купити на третину, а то й на половину менше.
Леся Оробець закликала усіх громадян прийти на вибори, адже лише від народу залежить, хто представлятиме його інтереси. Тож єдиний вихід – це обрати у парламент нового скликання демократичні сили, які в змозі змінити країну на краще. Тетяна Очеретнюк, Юрій Чорний, ВІП-новини.